Вперше у столиці Буковини відбувся обласний чемпіонат з бойового гопака. У військовій частині в Чернівцях в ніч проти суботи стався вибух. В суботу у Чернівцях горів тролейбус. З початком робочого тижня вас вітає інформаційна служба «Час новин Чернівці». Вашій увазі події вихідних та понеділка п'ятого березня. В студії працює Ярослава Онуфрик. У військовій частині в Чернівцях в ніч проти суботи стався вибух. Хлопок без подальшого займання трапився на контрольно-технічному пункті топогеодезичного центру Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил України.
Внаслідок вибуху постраждало троє військовослужбовців, яких одразу доправили в лікарню швидкої медичної допомоги. Їх стан лікарі оцінюють як задовільний.
Усіх трьох опіки обличчя першої, другої ступені і другої, третьої А ступені, значить, опіки кистей обидвох. Значить, кажу, на сьогоднішній день зараз, на даний час стан задовільний. В принципі, значить, одного ми сьогодні відпустимо з переводом у військовий госпіталь, а двоє залишаться у нас.
Після інциденту було створено комісію, котра з'ясувала усі причини аварії. На території військової частини газового забезпечення немає. Втім, під землею на її території є замкнений газогін. Експертна комісія вже з'ясувала, що саме через прорив труби та витік газу і стався хлопок у військовій частині.
На територію військової частини знайшли розрив газопроводу діаметром сто тридцять три міліметри. По всій окружності на один сантиметр був газопровід розрив, роз-, розірваний. Таким чином, звідти виходив виток газу. Е, комунікації на приміщенні, який був хлопок, не ущільнені, і виток газу попав у приміщення.
Про цей газогін працівники Чернівцігаз нічого не знали. Він не був позначений на карті газотранспортної системи міста. Мова про самовільне підключення до газу військовослужбовців на часі не йде. А сама труба могла не витримати лютих морозів, а тому і дати тріщину, кажуть експерти. Тим часом військова прокуратура Чернівецького гарнізону вже порушила кримінальну справу за даним фактом. Оксана Денисюк, Михайло Антонюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
В суботу у Чернівцях загорівся тролейбус. Сталося це близько двадцять третьої години на території тролейбусного депо. Фахівці кажуть, що виною всьому стала необачність чергового водія-маневрувальника, який порушив свої службові обов'язки. Горе водій не вимкнув опалення, не зняв штанги та покинув транспорт. Вогонь охопив площу близько двох квадратних метрів, пошкодив панель та обшивку кабіни, лобове і бокове скло. Як стверджують фахівці, загорання мало би більший розмах, якби не оперативні дії самих працівників управління та пожежників.
Тролейбус горить, може згоріти за п'ять хвилин. Весь. Помітили, почали приймати міри, почали самі, ну, обесточили його, почали тушити. Ну і викликали, звісно ж, вже ж з того страху викликали пожежників. Пожежники прибули вчасно і загасили пожежу.
Обгорілий тролейбус, як вважають фахівці, неодмінно ще працюватиме. Остаточні причини загорання та суму, в яку обійдуться ремонтні роботи, встановлять в ході службового розслідування. Трохи більше року найменшому пацієнту, що захворів на кір в Чернівецькій області. Всього ж за лютий місяць інфекційну хворобу виявили в п'ятдесяти однієї людини. В будинку з левами спростували інформацію про приховування масштабів захворювання на кір. Разом із тим чиновники повідомили, інфекція може прогресувати далі, але ситуація під контролем.
Перші випадки кору зареєстрували у грудні. В медичному університеті захворіли студенти з іншої області. Відтак медики щепили усіх оточуючих захворілих на кір, а кожен випадок підозри на інфекцію, кажуть, ретельно дослідили. Усього ж, за офіційними даними, наразі є сто п'ять випадків підозри на кір.
Уже за результатами лабораторних досліджень в восьми випадках з цих ста п'яти випадків підозри, які відпрацьовували, встановлено діагноз краснуха, тридцять випадків лабораторно підтверджено кору, але і в інших випадках, які були пов'язані епідеміологічно, за клінічними даними також встановлювався діагноз кір. Тобто офіційно за січень місяць зареєстровано один випадок кору з тих, які відпрацьовувалися як підозри, за лютий місяць п'ятдесят один.
Медики твердять, оприлюднюють усю інформацію. Щоб запобігти поширенню кору, хворих найперше ізолювали, жодного важкого випадку за офіційними даними не зафіксовано, а необхідного лікування вистачає.
Цей показник, він не є таким, щоб хтось десь мав інтерес його зменшити. Якщо говорити про медицину і людей, які працюють в галузі охорони здоров'я, то тут абсолютно ми зацікавлені в достовірності інформації, тому що якраз за кожним захворівшим це не просто одиниця в статистиці, це витрати на лікування, це ризики ускладнень.
Хоч в нашій області порівняно з іншими, кажуть медики, найменші показники захворювання на кір, хвороба прогресує.
Дитина трошки старше річного.
Щоб уберегтись, людей закликають щеплюватись. Для цього в лікувальних закладах є бельгійська вакцина «Пріорікс».
Вакцина Пріорікс. Це вакцина, яка
Майя Гумена, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Вперше у столиці Буковини відбувся обласний чемпіонат з бойового гопака. Молоді хлопці та дівчата продемонстрували свої навики у національному бойовому мистецтві. До слова, з кожним роком бажаючих займатися цим спортом стає все більше. У шароварах енергійно борються і тендітні дівчата. Бачили це наші журналісти.
Дітей віком від шести років бойовому гопаку у Чернівцях навчають вже чотири роки, а змагання подібного штибу проходять вперше. Організатори на турнір також закликали і гостей із сусідніх регіонів.
У нас приїхали з міста Хмельницького, Хмельницька федерація бойового гопака, то їх приїхало п'ятнадцять, цей, п'ятнадцять учнів.
І троє вчителів приїхали, які будуть суддями, будуть судити на змаганнях. Е, Тут е, також присутні школи, які теж я треную, але з, з міста Заставної, з Тернопільської області, міста Борщева. Так, ну, тут майже всі мої учні.
Спершу дивує присутність на змаганнях молодих та тендітних дівчат. Втім, як кажуть їх тренери, бойовий гопак пасує українському жіноцтву, яке завжди мало і войовничий дух, і сильний характер.
Дівчата також виховуються в дусі козацькому. Бо коли козак їхав на війну, залишав вдома жінку, дітей, вона їх зуміла виховувати в такому ж козацькому дусі, без батька, скажімо. Ну і це говорить про те, що жінка також має в якості войовничі.
Самі дівчата від цього бойового мистецтва у захваті. Кажуть, що бойовий гопак виховує в них лише найкращі риси і чесноти, а жіночності жодним чином не заважає.
Я вважаю, що гопак є абсолютно жіночим, тому що кожна дівчина мусить себе захистити. Бувають різні ситуації, коли дівчина має себе захистити. Я думаю, що гопак – це жіноче мистецтво.
Це наше рідне українське бойове мистецтво, якому вчать не просто бути спортсменами, бути борцями, а вчать сили духу, вчать дружби, любові, мораль, всіх моральних аспектів.
Змагання проходили у дисциплінах боротьба з колін навхрест, забава, де бійці борються без дотику, та борня з елементами боротьби. Чернівецькі козаки та козачки у цих змаганнях вибороли тринадцять нагород. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Цих вихідних у Чернівцях відбулося справжнє свято жіночності, краси та грації. До нас завітало півтори сотні гімнасток, які брали участь в першому чемпіонаті грації Буковини. Про перебіг змагань дізнаєтесь з наступного сюжету.
Всеукраїнські змагання з художньої гімнастики «Грації Буковини» проводяться у Чернівцях вперше. Організаторами цього спортивного та надзвичайно красивого видовища була дитячо-юнацька спортивна школа номер один.
Соревнования принимает э, приблизительно сто сорок участниц соревнований. Да, семь приезжих команд и три команды принимают участие нашей Черновицкой области. Команды приехали из города Сумы, три команды города Львова, э, Волынск, Владимир Волынский и команда из Киева.
Подібні змагання – це неабиякий досвід для усіх його учасниць. Дівчата демонструють усе, чому навчились на тренуваннях, виховують командний дух та, найважливіше, пропагують здоровий спосіб життя та прекрасний вид спорту.
Ми на цих змаганнях дуже великий досвід отримали, тому я думаю, що змагання це все українське, думаю, для нас це буде дуже добре.
Ми е, здорові, гарні е, завдяки гімнастиці. Е, гімнастика підтя, е, підтягує тіло, е, стаєш стрункішим.
і здоровим.
На цих змаганнях ми стали дружнішими, ми познайомилися з багатьма дів- дівчатами з інших міст. Ну, вони нас підтягнули, ми друг друга підтримували, вболівали. Ну, я вважаю, що це, ну, дуже гарно, дуже гарні на змагання вийшли.
Півтори хвилини виступу гімнастки на килимі – це години, дні і навіть тижні виснажливих тренувань.
Кожен день, ти, всі тижні, всі місяці, всі роки, одинадцять років, кожен день ходжу до зали і готуюся якраз до цієї півтори хвилини, щоб вийти і показати все, на що я здатна. Я виконала кандидата в майстра спорту, але на даний момент виступаю по програмі майстра спорту.
Хороший старт першого чемпіонату Грації Буковини прогнозує цим змаганням подальший розвиток і процвітання. А найкращі спортсменки отримали грамоти, цінні подарунки та медалі від організаторів. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Такими були вихідні і перший робочий день. Наші новини також можна переглядати на сайті A C C точка N U A та в мережі Facebook. Далі ж на п'ятому каналі Василь Галущак поінформує про погоду в місті та області. І пам'ятайте, життя варте свого імені тільки коли воно присвячене щастю інших людей. Будьте з п'ятим!
Салон «Елітні шпалери», що знаходиться в Чернівцях на проспекті Незалежності сто двадцять сім, відзначає свій третій день народження. За час свого існування магазин не лише впевнено зайняв провідне місце на ринку послуг та товарів Чернівців, але й підтвердив статус продавця елітних і якісних шпалер та заслужив повагу і любов покупців.
Это очень большой выбор, и постоянно пополняются каталоги. То есть они никогда не стоят на месте, и постоянно у них очень много разных новинок. Замечательные продавцы, которые не оставят в этой кипе, вы видите, сколько здесь каталогов, вас плавать одному. То есть всегда помогут, подскажут, э, никогда не остаются равнодушным. Это самое главное.
Елітні шпалери пропонують чи не найширший в Чернівцях асортимент товарів для оздоблення стін та їх декору. Тут є тисячі видів шпалер від найпростіших та популярних до вишуканих та ексклюзивних.
Колекцію Омеско. Це не дешева колекція, але дуже актуальна на сьогоднішній день і користується гарним попитом.
Окрім шпалер, салон пропонує також величезний вибір фресок, поліуретан, підлогу, натяжні стелі, фотошпалери та електрокаміни. Найвибагливішим покупцям тут запропонують різноманітні колекції дизайнерів із світовим ім'ям. Відвідувачі мають можливість отримати безкоштовну консультацію художників-дизайнерів, які порадять, як облаштувати оселю таким чином, аби створити в ній затишок та комфорт.
Все, що стосується оздоблення саме в такому напрямку, у нас можна комфортно вибрати, визначитись і потім насолоджуватись тим, що ви вибрали.
А до своїх іменин власники магазину дарують своїм клієнтам цікаві пропозиції, нові каталоги та додаткові знижки на весь березень.